Це мій кіт, Вова Вагнер.
А він забігає за машини спереду і на мене автоматом.
І поки ми працюємо з шістдесятки, він стріляв по F P V-шки.
Граждане хохлы, давайте сделаем день перекура, потому что, поверьте нам, мы заебались не меньше вашего.
Да возьмут, наверное, <laughs> смотрите, я же красивый. <laughs> Только это не записывайте.
Я ускоряюся, ну мені прям трохи не вистачає вдарити Мі двадцять чотири.
Who live in my hometown, because in dear heart and gentle people will ever let you down.
Хтось в результаті оцих боїв зараз отримає, ну, якісь відзнаки, герой.
В смислі, хтось. Вже отримало дуже багато воїнів.
Уже там місяць боїв йде і вже отримав.
Один сержант, один сержант Герой України тієї роти, командир роти Богдана Хмельницького, один боєць за мужність. І вже на підході, думаю, скоро-скоро ще державні нагороди і деякі відзнаки.
Скільки зараз героїв України, крім тебе?
В нашому бригаді? В батальйоні?
Да.
Два. Я і один сержант.
І оце тільки-тільки отримав зараз, так? Да?
Подали в п'ятницю, в четвер подали, в вівторок чи в понеділок Верховний головнокомандувач проїздом нагородив.
Особисто.
Особисто приїхав і нагородив в п'ять днів різниці між поданням, дякуючи всім, хто приймав в цьому участь. Ну, це між е, мною, моїм поданням і Верховним головнокомандувачем ще було наше керівництво країни. Доказав доцільність цього нагородження командиру бригади, командир бригади доказав доцільність цього нагородження трошки наверх і по накатаній.
Скільки він утилізував орків?
За місяць сто два чи сто три. сто два.
Один.
Один. Ну, їх було двоє в одному екіпажі, один другий номер, а взагалі він. Да. За місяць тільки він один, сто два.
А розкажи ще про того сержанта, він що він там? З кулемета лупив, хто він?
Який отримав героя звання Героя України.
Так.
Взагалі кажуть, класний парень – то не професія, а в нього це професія. Взагалі він ще з початків нашого батальйону. Я прийшов в цей підрозділ, він вже тут був. Він був командиром ВОПа, був штурмовиком. Недовго він проштурмував. Він якраз вибивав цю, відбивав цю ж позицію і був поранений ще півтора року назад, два. Потім став один, одним з кращих пілотів батальйону. Він взагалі пілот звичайного Мавіка Утела. Серед пілотування, да, це, типу, якщо так сказати, найнижча типу, каста всіх, кого є.
Тобто скида є всі відео підтвердження, все є.
Да. Кожне відео у нас була умова з командиром бригади. Якщо я показую там, енну, у нас була домовленість за п'ятдесят ворогів знищених. Якщо я їх показую, То він е, под- дає клопотання.
Угу.
Але поки ми робили документи ці три дні ще, чи чотири, він зробив сто.
А якщо зараз хтось ще налітає, ще сто з- зіб'є, теж будеш клопотати?
Ні, ну за сотню не подам, за сто п'ятдесят подам. Ну, є вже прецедент, претендент, прецедент є, один вже зробив. Він дав, показав результат, зробив цю точку. Ні, ну взагалі я не, не рахував не тільки там сто ворогів за цей місяць. Це потрібно було зробити подвиг і показати, чому іменно саме він. Але взагалі там, ну, я, в- я враховував там всю його службу. Я скажу, я навіть спитався в штабі, чи вважає штаб за потрібно, і всі єдиноголосно, як я сказав, так і проголосували.
Ну, тобто не офіцерам, не заму своєму, а от.
Ні. Моя була принципова позиція, щоб це був солдат-сержант. Але самий достойний.
Ми не знали, що таке позиції, ми не знали, що таке е, вони стріляють, як вони стріляють. Ми бачили е, ну, воєнні машини, ми жили, ми, ну, ми не були в самій е, цій війні, в її серці. І один раз я повертався, е, провідував, собирав по городу наших вірян. Тобто ми зібрали всіх до себе в церкву, ті, хто е, були наші е, прихожани, ми їх зібрали, і ми їх за шість е, цих е, е, евакуаційних таких е, виїздів ми їх всіх відправили. І я повертався, там е, у один е, чоловік там дітей своїх залишив, і він не мог поїхати. Мені прийшлось поїхати, бачити його дітей і ви- привезти їх. І я повертався додому, е, ну, в церкву, і там є у нас одне місто, хто маріупольський, то на Таганрозькій трасі є такий у нас е, трампарк. І там є пат- петрол, е, ця заправка, і такий перекресток, де наліво на Таганрог, направо в, уже в город. І е, щоб туди заїхати на цей перекресток, мені було, надо було треба піднятися трохи наверх, щоб побачити цей перекресток. І коли я піднявся, я побачив, що прямо на цьому перекрестку стояло там е, три града, там чотири танки, БТРи. Ну, якби, і я зрозумів, що ну, десь ну, двісті метрів відстань. Я зрозумів, що якщо я повернусь зараз назад, розвернусь, е, ще така наша була така проблема в- водіїв, що ми любили за ці е, вікна, щоб вони були чорні. Ми клеїли там ці всі. Е, Це біда, для війни це біда, велика біда. І я зрозумів, що я як повернусь, то мене не видно, і вони подумають, що я втікаю. І я поїхав прямо до них, потиху, потиху, на перший під'їжджаю, дивлюсь, воно все гудить, і воно все стоїть якраз, е, якщо подивитися ту локацію, де вони стояли, прямо на трамбар, вони прямо направляли на, на ворогів, які заходили якраз з того краю. І е, ну, я думаю, ну, ну мені треба поїхати прямо. Проїду, там, дивлюсь, танк стоїть, е, стояла, е, стояв е, этот, е, Е, ще техніка, я хотів мимо проїхати і поїхати далі, мені прямо треба. Ну, хто ж розумів, що, ну, ми не розуміли тоді, що ну, ну, це самогубство. Ну і коли я приїхав прямо на їх позицію і, і хотів проїхати, то танк поїхав вперед, повернув башню і прямо у мене, ну, в моєму стеклі в мене була машина пасторська, це «Жигулі» двадцять один нуль шість. Це моя була машина, я на неї їздив. І, е, і, і мені прямо ця, це дуло. Я розумію, що все гудить, нічого не чуть. Я руки в вікно, а хто їх бачить? Я тоді відкрив, руки витягнув, да? І розумію, що е, от щось справа. Поворачую, а хлопці прямо біля забора трамбарка стоять отак в ряд з автоматами і щось кажуть мені. А я не чую, воно гудиться. І я вийшов е, з цього, і він, хлопець один побіг, один побіг, підбігає, і він за машини вибігає, а я вийшов з, з дверей, тільки дверей виходжу, а він забігає за машини спереду і на мене автоматом. І тоді так раз, батюшка, і мене так виругав, так, по-нашому, да? Сказав, що ну, сумасшедший ти, куди ти преш, ну, така, ета. І він побачив цю рясу, підійшов, каже, батюшка, куди ти їдеш? В церкву. Він каже, ти ще пару хвилин, ти б вже молився там за нас. Ну, ми ж не знаємо, хто ти, що ти, все ну, темно, не видно, хто їде. І таким чином це було, ну, велике чудо, що мене просто не розстріляли. Тому що е, заїхати на позицію там, де стріляють хлопці, і це ще раз каже, що наші люди, наші воїни, наші хлопці, вони не вбивали, ну, от так просто, як кажуть, та пішли, там розстріляли, там вбили. Я свідок того, де я був на позиції.
Чого не вистачає?
Так, ну зараз найголовніше це РЕБ. Наприклад, навіть моя машина зашита, тому що і на виїзді, і нас ловили еф пі вішки, і ми з собою беремо дробовик, збиваємо.
А стріляєте з такого помповика, типу, да?
Е, да, з дробовика, тобто на ходу, навіть на ходу стрілювалися, да, да, да.
І збивали?
От. Раз на самій вогневій, тобто, наприклад, основ, основні, там, хто навідник і я там працюємо, а ззаді хлопчина, який стоїть от з дробовиком, і поки ми працюємо з шістдесятки, він стріляв по еф пі вішки.
А дробовик берете як на качку, чи що, які патрони?
Що, що? А, да, да, по-моєму, такі.
То патрони якось дрібно, дрібний якийсь там.
Да, да, дріб.
Давай про романтику. Багато дівчат на фронті?
Да, дуже багато дівчат приїздить. <laughs>
А хто вони? Ну там, штурмовики, медики.
Е, Голодні вовчиці, я б сказав би.
Це як?
Ну так, от е, ти приїздиш, от, ну була так.
Це може через вуса, через те, що тебе такі вуса підкручені.
А от одна повелася така, от мене кільце врятувало, і то.
А.
Дід там заздрив мені дуже сильно, що взявся за її роботу, переставляв колеса, а вона в той момент дивилася на мою сраку. Ото.
А.
А потім у діда питала, чи я вільний.
А, це дід який з тобою на шиномонтажі там, да?
Ну да, то і таке.
Так, а хто вона? Ну, за професію, як думаєш?
А, вона сама мінометчиця.
Серйозно?
Да. Бойова дівчина така. Вона сама така, як сказати, пані, як у нас була колись така Руслана Писанка, можна сказати, така вільна така співоча пташечка. Я би її так оцінив. <laughs> От, але вона так керує всіма мужиками, муштрує. Але в той день, коротше, вона їх настільки заганяла, то що благовіщення було. От, вона сказала, що ні, ми вже втомлені, коротше, ну добре, я сама поїду.
Все, давай хватить про неї, бо як вона побачить це відео, то приїде, вона тебе за дупу прям впіймає там.
Ні, вона не знає, вона не знає, де я, я то від неї ховаюсь.
А.
I love this dear heart and gentle people who live in my hometown, because in dear heart and gentle people will ever let you down. They with a good book.
Ого.
Yeah, так.
Молодець. От, от тепер зрозуміло, чого е, ті дівчата так на тебе ведуться. У тебе не лише вуса, ти ще й співаєш. <laughs>
Вони не чули того, то б вже тоді точно затягнули в пікапи, і я б не повернувся.
А, да?
Потрапив би у С З Ч.
Що відбувалося в Тернах, коли всі наші або стояли, або відступали, ви пішли в наступ?
Противник загалом прозвав Терни е, таким участком е, капсулою смерті, тому що скільки сил та засобів вони було витрачено, скільки там було людського ресурсу, технічного ресурсу, ну, от, всього повністю, скільки всього було залучено загалом засобів, ну, от, і з цього всього ніякого стратегічного оперативного успіху противник не досяг абсолютно. Відповідно.
І потім ви в них ще отжали два кілометри, так?
І після цього, і після цього ще пішли, ще пішли, провели штурмовий ряд штурмових дій. В сам населений пункт противник не зайшов, ну, от, і ми його по ітогу, по висновку відкинули ще, ще трохи до себе в глибину.
Які були самі цінні втрати ворога? Ну, крім двохсотих.
Там просто ціле кладовище техніки. Скажімо так, на початку активної фази самої, ну, от, коли я заходив ще своїм одним батальйоном до, до підрозділів двадцять першої бригади, ну, от, відповідно, ще поряд мене сусіди стояли підрозділи Національної гвардії. Відповідно, додався до мене ще один е, потужний такий нормальний підрозділ, батальйон з двадцять п'ятої бригади. Ну, от, відповідно, коли ми вже поєднали наші сили та засоби, вже почали кліпати противника так досить нормально. Ну, от, напалили, <clears throat> напалили ці, ціле кладовище техніки.
А чого такий результат? Е, ну, бо вони були такі недосвідчені, там, чого так вийшло велику кількість утилізувати?
Ні, противник був, противник був доволі таки досвідчений. Ну, от, на початку, на початку просто їх було дуже багато. І вони вирішили просто задавити своїм людським ресурсом. Їх було реально дуже багато. Це було щось схоже таке на початок двадцять другого року.
Ну, от, коли йшли колони техніки, ротами просто висувалися, да, танки, Б М П, коли просто рухались е, колони техніки, зверху, зверху на кожній техніці сидить десант, ну, от, відповідно, і просто противник просто вривався в позиції, грубо кажучи, залітав на них.
Ну, це танки, ззаді Б М П, все під.
Ну, от, е, соответственно, я ж говорю, такий, щось було схоже, як ото початок е, двадцять другого року.
Хотілося б сказати насамперед, що, ну, на шиномонтажі нема таких е, дуже цікавих історій, там все рутинно, е, без, ну, без каких-либо <laughs> яскравих там подій. Ну, з цікавого. Э, од- Один раз э, Омеляныч ночью позвонил, э, говорит, э, что нужно помочь <laughs> волонтерше с Канады. Кажется, она была с Канады, я не помню, как ее зовут. Она застряла, э, пробила колесо э, между Славянском и Изюмом, кажется, да. И, а это уже было, был вечер поздний. Остался у меня в Краматорске Мавана. Он, конечно, такой себе <laughs> бывалый, потертый шиномонтаж. Ну, короче, поехал я, связался с... А у меня английский, типа, ну, вообще не бум-бум, ну, как бы чуть-чуть э, э, шарю, но не так, чтобы нормально разговаривать. А вот, э, поехал я ночью, а, еле добился у нее, как, э, м, э, где ее локация, точку, чтобы она мне скинула. Э, Приехал на точку, э, начал работать, она такая веселая, конечно, но и грустная была девушка. Если она увидит, привет ей, конечно, огромная и веселая, грустная девушка. Э, Начал работать, э, и оказалось все <laughs> элементарно и просто. Она когда выезжала э, с поворота и ехала по земле, и ей показалось, что у нее тянет в сторону или что-то такое, остановилась посмотреть э, на свои колеса, э, а шина просто элементарно застряла, ну не застряла, углубилась э, в землю. И ей показалось, что она спущена, и так как-то <laughs> начала паниковать, пытаться сама снимать колеса. Она, ну, примерно такого роста, метр, не знаю, пятьдесят, наверное, и килограмм, наверное, сорок пять от силы. И пыталась вот это баллонником, она там плачет по-английски, вот это рассказывает мне, ну так смешно было. Ну, короче, сделали мы ей колесо, <laughs> я поработал туда-сюда, колеса поменял просто, да и все. Вот, в принципе, такое.
А яка ціль, яка, ну, от, ну, от, що ти намагався збити, а не вийшло, от найцінніше?
А нещодавно, нещодавно мені так фартануло. Ми вирахували час з моїм побратимом. Сиділи якраз ввечері, розмовляли про те, що треба зловити вертушку <laughs> на льоту, да.
На льоту?
Думаємо, блін, ну, ну це, це, я думаю, мрія і сон кожного пілота F P V. Вжарить вертушку. Це настільки величезна ціль, напевно, навіть краще, ніж сонцепьок. Бо сонцепьок, що ж там зловить, він на місці стоїть, а тут рухаюча, да, рухаюча ціль.
Ну там же ж, ну, там же не так просто вертушку, їх треба знати там потоки оці всі.
Ну, це все досягнуто буде з часом. І спілкувалися ми з Максом.
Про те, що треба їх вжарить, зранку вилетіли на дежурство над одним селищем, і так фартануло, що вони вилетіли одним, ну, в два заходи. Перший ми зловити не змогли. Думаємо, блін, треба летіти град бомбить. І тут чуємо від, відпрацювання ще одного заходу авіації. Е, я різко розвертаю борт, лечу зверху вниз, туди, де вони можуть бути. Е, можна сказати, спускаюсь, бачу К п'ятдесят два перший проходящий, розумію, що я його не дожену, потім другий, вони дуже швидко йшли.
Швидко.
Е, і ми, я виходжу на розвідку, кажу, вертушки було дві, вони кажуть дві. Я розвертаюся і бачу точку, і розумію, що мені треба різко вліво давити газу. Я ускоряюся, ну мені прям трохи не вистачає вдарити Мі двадцять чотири, він прям пролетів просто переді мною. Е, сидим, я кричу Максу, дай пінка тому дрону, <laughs> щоб він швидше летів. Кажу, така цель уходить. Ну, в итоге вони ушли. Я думаю, пілот, який сидів, якщо він мене побачив, він кирпичей собі в кабіну наклав добре.
Ха-ха.
<laughs> Кабіна, мабуть, бзділа до самого аеродрому, звідки вони взлітають.
А куди б ти бив вертольот?
<laughs> Е, в хвоста, скоріш за всього, хвоста, де його вінти не, не дістають е, цим потоком, або зверху, зверху вінти.
Ну, типу,
Достатньо, я думаю, да, достатньо, я думаю, зацепити одну лопасть вертольота, кумулятив спрацює, і навіть якщо він аварійно сяде, ми взлетимо і доб'ємо його.
в центр, да?
Тобто йому не буде куди діватися вже просто.